Не хочу наврочити, але на Донбасі спостерігається не лише наше загальне виснаження, але й втома хробачих сил. Мова не про техніку, того лайна купа, як завжди. Мова про ворожу піхоту, котра є нашою пріоритетною ціллю. Трапляється вона зараз значно менше, ніж у грудні та січні. Ми свою, звісно, знайшли, але все ж. Звіт чотириста чотирнадцятої окремої бригади птахів Мадяра за лютий, що минув. чотири тисячі двісті двадцять п'ять, їбать, унікальних ворожих цілей знищено, уражено протягом двадцяти восьми діб. Кожні дев'ять з половиною хвилин місяця щось палало. Ствол, дупа, укриття, крило. Ми здійснили вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість бойових вильотів, нанесено п'ять тисяч дев'ятсот сорок уражень еф пі ві дронами, чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять уражень нічними бомберами, тисяча сімсот сімдесят сім сесій дистанційного мінування проведено, п'ятсот сорок вісім глибинних розвідувальних місій, чотириста вісімдесят вісім вильотів крил винищувачів і так далі, тому подобне. Серед чутливих цілей сто двадцять один танк, сто тридцять сім Б М П, Б Т Р, Б Б М, М Т Л Б, тридцять САУ, вісімдесят одна гармата та гаубиця, з котрих понад шістдесят супел-, сопілкарі відпрацювали піхвознавчими цукерками, тридцять шість мінометів, тридцять один склад Б К, П М М та військового майна, дев'ятсот двадцять шість хробаків детоксиковано, триста тридцять чотири санітарні втрати. Знищено шістдесят сім розвідувальних крил типу «Зала», «Суперкам», «Орлан». Більш детальна, детальна розблядовочка у слайді у кінці цього відео. Окремі операції. Купол Покровськ. Протягом лютого п'ятсот сорок дев'ять ворожих еф пі ві виявлено, чотириста шістдесят один знищено. ка ка де склало вісімдесят три відсотки. Купол Херсон ми тільки розгортаємо. шістсот двадцять три еф пі ві виявлено, триста шістдесят сім знищено, ка ка де п'ятдесят дев'ять відсотків. Цей відсоток зміниться протягом березня. Ми довстановлюємо обладнання. Вкотре нагадую мешканцям любого Херсону, не забувайте, що подавлені над містом ворожі еф пі ві-дрони падуть рандомно і вибухають. На жаль, той побічний ефект нездоланний. Або вони будуть летіти прицільно по людям і автівкам, або ми їх дуситимемо і вони падатимуть де попало. Протягом лютого, крім іншого, вироблено вісімнадцять тисяч дев'ятсот протитанкових цукерків Пе Те Ем три, двадцять дві тисячі сорок три одиниці видано на тридцять п'ять підрозділів Сил оборони України. двадцять дві військових частини отримали у лютому тридцять дев'ять комплексів радіоелектронної розвідки виробництва інженерів Птахів Мадяра. Коротше, достатньо цифр. Дивіться залишку, залишок нарізки від оператора. Оперативку добову оприлюдню завтра по результатам відразу сорока восьми годин для чистоти експерименту. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.
Нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.